Коли в душі пітьма, коли на серці біль, коли в очах бринить горя сльоза, в молитві доторкнусь до тебе, Отче мій, думкою полечу у небеса. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Вдячна тобі за все, що ти даєш мені, за милість і тепло лагідних рук. Тільки в тобі мої мрії, бажання всі, ти найдорожчий мій батько і друг. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Маю благання одне серед тривог і невдач. Боже, молю, не залиш мене, підніми і пробач. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною Поруч завжди, я безмежно тебе люблю.
Вітаю вас, брати і сестри. Пропоную до сьогоднішніх роздумів Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, перших одинадцять віршів. Ці слова – це частинка настанови Ісуса Христа, коли Він з учнями перебував, і це відбувалося в переддень Його страждань і смерті, великого викуплення людства. І серед всіх настанов, які давав Ісус Христос, Він каже учням про, перебув... про найважливіше, а це найважливіше, що треба було учням перебувати в Ісусі Христі. Ніби даючи свій заповіт, бо ось-ось Він їх покине, і найголовніша річ, яку Він їм залишає, що учні мають залишитися в настановах Ісуса Христа. Вони ніби, Він оцей образ використовує, перебувайте в мені, або на мені, тобто як ілюстрацію проводить лоза і гілляки. Давайте ми почитаємо про цей текст настанови Ісуса Христа, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорю, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на вогонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учнями моїми. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця, і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Ісус Христос каже, ставить себе за приклад для всіх учнів, як Він виконував Божу волю, волю Отця, як Він перебував в Його натхненні, в Його місії, в Його баченні, в Його волі, так закликає перебувати в цьому учнів. Бо в цьому благословіння, власне, бо це і є учнівство Ісуса Христа, або справжнє християнство, як для нас сьогодні. У нас немає в християн вибору перебувати в Ісусі чи не перебувати в Ісусі. Що означає перебувати в Ісусі? Ми маємо перебувати в Ісусі, якщо ми християни, по замовчуванню.
І Христос тут каже, якщо ви будете перебувати в мені, а слова мої позостануться в вас. Слова Ісуса Христа, Його вчення, Його Євангелія, вона змінює нас. Якщо вона ось тут пробуває, в нашому розумі, в нашому серці, і є за взірець, і за приклад, і за мірило нашої поведінки і практичного життя, це перебування в Ісусі Христі. Якщо я шукаю, як би правильно поступити, а не як корисно мені, чи як вигідно, якщо я шукаю того, що б Бог зробив, Ісус зробив би на моєму місці, це перебувати в Ісусі Христі. І цей текст закінчується тим, що Христос каже, і це я кажу вам для того, щоб у вас була радість. З одного боку, ви не маєте занадто хвилюватися, де в мене сили взяти, щоб добрі вчинки робити, щоб перебувати в Христі, а раптом щось станеться, а раптом буде ситуація неконтрольована від мене, я не буду знати, що там робити. І Христос ніби каже, ти на мені перебувай, не мов би гіллячка на лозі, а лоза тобі дасть необхідне все для твого життя. Поживні речовини прийдуть, сік прийде для життя, для того, щоб ти рясно плодив, всі умови будуть дані від лози. Ми не можемо знати, що буде в майбутньому. Але ми можемо покластися на Бога, на Ісуса Христа, в тому, що Він проведе нас. І це наша радість того, що що б не сталося, Він проведе нас. Ми на лозі, ми в ньому. І нам багато що страх, багато що нас що страшить, але нам посправді не страшно нічого. Ми хвилюємося, але ми знаємо закінчення, навіть якщо буде біда. І Христос тут каже, що не обіцяє, що всі, хто на лозі, всі, всі, хто з ним, в них буде, не буде проблем і випробувань. Він каже, що будуть моменти, коли Бог, Отець, буде очищати ту галузку, яка перебуває на лозі. Що це значить? Очищати – це щось забирати, щось відрізати, зайве, що заважає змінюватись образ Христа, приносити добрі плоди в християнського життя. І у нас будуть тісні обставини, які і будуть створювати нам оце обрізання зайвого. Бог нас буде очищати. І це буде нам дискомфортом. Але в результаті це приведе знову ж таки до нашого зросту. І в кінці, трохи згодом, ми дізнаємося, навіщо це все було в нашому житті. Нам потрібно покластись на Бога. Це знову і знову дає нам надію. Це приведе до радості в тому, що Бог все контролює. І я залишусь на лозі, навіть якщо будуть обставини, які будуть обчищати мене, які будуть забирати щось зле і недобре. Хай Бог допоможе нам з вами перебувати на лозі, бути з Ісусом Христом. Бо це те, що дає нам натхнення, надію і радість. Це те, власне, що робить нас християнами, не зважаючи на складні життєві обставини. Отож, хай Бог допоможе нам з вами перебувати в Слові Христа. Бо Слово Боже, яке ось тут, воно й підбадьорює нас. І обставини важкі, не такі вже і важкі з ним. Хай Бог допоможе нам в цьому. Амінь.